Харківщина щодня під обстрілом окупантів. З танків, мінометів та артилерії ворог наносить удари по районах, що межують з лінією зіткнення.
У Вовчанську Чугуївського району ворожий снаряд поцілив у міську лікарню. Горів дах на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. З бомбосховища лікарні евакуйовано вісім осіб. Згорів автомобіль цивільних. Пошкоджено приватний будинок і трансформаторний стовп. У Куп'янському районі пошкоджено дві житлові п'ятиповерхівки, приватний будинок і господарчі споруди. На щастя, обійшлося без постраждалих.
За даними рятувальників, минулої доби зафіксовано три пожежі, спричинених обстрілами.
Близько о пів на двадцяту сталася пожежа на даху двоповерхової будівлі міської лікарні у Вовчанську на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. О двадцятій п'ятдесят після ще одного обстрілу Вовчанська загорівся трансформаторний стовп. Біля двадцять першої ворог обстріляв Куп'янськ. Влучання припало на приватне домогосподарство, де загорівся дах будинку та автомобіль. Авто згоріло повністю.
Також о дванадцятій п'ятнадцять рятувальники виїжджали на перевірку місця влучання ворожого снаряду.
В селищі Куп'янськ-Вузловий обстрілом зруйновано одну приватну господарчу споруду та пошкоджені вікна двох житлових п'ятиповерхівок. На щастя, обійшлось без постраждалих.
На лінії зіткнення тривають бої, інформують у штабі оборони. Наші захисники надійно тримають свої позиції та завдають втрат російським окупантам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.